Друзі, давайте згадаємо. Голосна – це скарб, а приголосна – це наш замочок. Коли замочок закриває голосну, наш скарб звучить швидко і коротко.
Буква І позначає короткий звук Е.
Ed, ed. B, E, D. Bed.
Ліжко.
F, E, D. Fed.
Годував.
R, E, D. Red.
Червоний.
W, E, D. Wed.
Одружитися.
N. N.
Д, Е, Н. Den. Барліг.
H, E, N. Hen.
Курка.
M, E, N. Men.
Чоловіки.
B, E, N. Pen.
Ручка.
T, E, N. Ten.
10.
Et. Et. N, E, T. Net.
Сітка.
J, E, T. Jet.
Реактивний літак.
B, E, T. Pet.
Домашній улюбленець.
V, E, T. Vet.
Ветеринар.
В.
E. T. Wet.
Мокрий.
Est. Est. B. E. S. T.
Best. Найкращий.
N. E. S. T. Nest.
Гніздо.
R. E. S. T. Rest.
Відпочинок.
T. E. S. T. Test.
Тест. Перевірте себе, прочитайте слова, які будуть з'являтися на екрані. Pet. Vet. Ten. Nest. Jet. Hen. Wet. Test. Red. Просто суперово.